Ми починаємо.
Б'юті-курси.
Вона зробила брови бровіста.
А далі буде курс виживання для дітей.
Просто в ліс піти і загубитися на деякий час. Чува, чува, чувачі.
Триденний Open Air фестиваль.
Відкриваємо фестиваль, можна сказати, з ноги. У тебе є піар?
Хто знає, але в мене піар. Чорний, білий. Ай, гарно.
Тілі, тілі, тєста, може для канадця ти станеш тут невестой.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, це UCAN Radio. Мене звати Дмитро Господінов, в студії Ліна Дорошенко. Це означає, що чергова афіша Калгарівщини. Який це номер, Ліна?
48-й.
Неправильно. Це передвідпустковий номер. Бо ми після цієї афіші виходимо в відпустку, тому ця афіша буде прямо на дуже такому піднесеному настрої, бо ми вже не можемо дочекатися цього моменту, друзі. Літо. Ти відпочивала цього літа вже?
<laughs> Ні, я поїхала вниз.
Ти прям поїхала вниз <laughs> на цій історії. Клас. Друзі, ми зараз будемо розказувати про івенти, які українці роблять для українців тут в Калгарі. Якщо у вас є такий івент, до речі, все частіше почали нам вже писати, можливо, вже й не треба казати про такі івенти, то надсилайте їх нам на Hello UCAN Radio, ми будемо про них розказувати тут в студії, також випускати на радіо. Але якщо це українці, які роблять івенти для українців, це важлива історія, це в серденьку тут нашої програми. Лін, що тобі понадсилали сьогодні, що ти нам сьогодні принесла?
Сьогодні у нас буде малювання, вебінар з міграції, кіно про бізнес, фестиваль
Малювання. Вау. Кіно про бізнес. Ще! Боже, скільки фестивалів, клас.
і для дітей.
І для дітей, і дещо для дітей.
Дещо про виживання для дітей.
<laughs> Минулого разу було управління гнівом, а тепер виживання.
А тепер, щоб вижити. Так.
Де це береш? Що за дитинство у людей? Таке враження, що в Калгарі дуже, дуже важке, жорстке канадське дитинство.
Канадське, канадське дитинство.
Друзі, отож ми зараз починаємо, а ви прямо зараз, будь ласка, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте його і підпишіться, якщо ви нас дивитеся без підписки, бо для Ютубу це дуже-дуже-дуже важливо розуміти, що ага, значить, якщо коментують, лайкають, підписуються, це дуже важливий контент. А український контент він дійсно важливий, бо нам важливо розказувати один одному, що ми з вами тут в Канаді робимо. Тож, будь ласка, зробіть це, а ми починаємо.
Поїхали. 26 липня буде майстер-клас з малювання для дорослих. Проводить його професійна художниця з Дніпра Маша Паламарчук.
Угу.
Ми вже розповідали про її заняття для дітей. А ось сьогодні розкажемо, що щомісяця вона влаштовує такі зустрічі тематичні. Цього разу буде зустріч, на якій малюватимуть лимони. Ось такий лимонад. Буде такий зустріч про лимонад.
Буде лимонад живий і будуть малювати лимони.
Малюватимуть лимони, а тривалість цього майстер-класу 4 години. І буде там фуршет. Не тільки лимони, буде не тільки кисло, а, напевно, ще й солодко.
З лимонними тортиками. Ну, повинні бути лимонні тортики там.
Або просто лимони.
А в тебе теж взяло вже, все? Я бачу, що щось почалось.
Хіба що трошки, от на слові лимони, да, щось таке відчувається на щоках.
Є. Так. Але лимони — це свіжість, так, це літо, це ж. Але хотів сказати, жара, спека.
Ну, хто зна, може,
Можливо, на момент, коли ви будете дивитися, вже зовсім по-іншому.
буде спекотно.
Можливо, взагалі сніг випаде тут в липні. Окей.
Вартість $70, в неї входять всі необхідні матеріали і фуршет.
Всі матеріали, фуршет, $70. Добре, клас.
І трошки лимонів.
І трошки що?
Лимонів.
І трошки лимонів.
Трошки лимонів.
Намальованих і, я думаю, що справжніх буде лимон, якийсь такий цар лимон, з якого будуть всі малювати.
Так, достатньо про лимони. Так, все, я вже починаю відчувати.
Такий натурщик, лимон-натурщик.
Після того, як ти сказав, <laughs> я почала відчувати.
Окей.
Так, їдемо далі.
Їдемо далі.
27 липня буде вебінар на тему міграції.
Вебінар на тему міграції.
Так.
Типа, як поїхати з Канади? <laughs> Бо щось всі ці програми так.
На тему міграції, довгострокового затримання в Канаді.
А, затримання в Канаді.
Так.
Все ще сподіваються люди, да, отримати ці піари.
Так, і тема буде "Гуманітарна програма: класичні причини та нові обставини, пов'язані з війною в Україні".
Ага.
Там буде аж троє спікерів. Можливо, хтось їх знає. Богдана Степаненко-Липовик, Андрій Папіш та Івана Яна Дідик. Івана Яна, ну таке подвійне ім'я.
Іванна Яна.
Іванна Яна.
Іванна Яна. Іванна Яна Дідик.
Так.
Окей.
Так, і мова йтиме про те, які обставини вважаються винятковими, скільки розглядаються подібні кейси, як уникнути типових помилок, як їх не допустити при поданні заяв, що буде з заявкою, теж важливий такий аспект, що буде з заявкою, якщо в Україні закінчиться війна. Тобто, як то буде, чи її розглядатимуть, чи її повернуть. Тобто таке питання вони підніматимуть і дадуть відповідь на нього.
Отак от. Угу.
І також будуть практичні кейси, як посилити свою справу. І ці міграційні консультанти розкажуть приклади успішних підходів з власної практики.
Клас. Безкоштовно чи коштовно?
Це безоплатний.
Вау, я піду. Коли? Ще раз.
Ти не підеш, ти можеш сидіти.
А, я ще не дослухав, ти ще не казала.
Ні, я казала, 27 липня о 18:00 онлайн.
27 липня. А, я 27 липня о 18:00 онлайн, офлайн веду захід в Едмонтоні.
Ну, можеш когось делегувати.
Запис попросити. Запис попросити.
Делегувати. Так.
Дуже корисна тема, дуже корисна тема, бо здається, що інколи що ця гуманітарка — це остання історія взагалі, можливо. Яка?
Хто зна, хто зна, але в мене піар, піар.
В тебе є піар?
Чорний, білий.
Зрозуміло. Їдемо далі.
<laughs> Так. А далі буде курс виживання для дітей.
Звучить страшно,
В суровому канадському середовищі.
але дуже важлива тема.
Яка?
"Лісовий навігатор" називається. Це в клубі Верум запустили курс виживання в форматі гри, який навчить наймолодших, можна сказати, дітей орієнтуватися в незнайомій обстановці, якщо вони раптом загубилися в лісі. Бо чому це актуально?
Бо чому?
Тому що навколо багато лісів, так, люди відправляються на хайкінги, і для того, щоб дитина була підготовлена, якщо вона раптом відстане від своїх батьків чи десь опиниться в такій екстремальній ситуації.
Багато лісів.
То що там буде?
Що?
Хочеш, розкажу?
Ведмеді будуть?
Ведмеді? Саме на курсі не буде, бо це проводять ці заняття просто неба, а в Prince Island парку в даунтауні. Там тільки койоти написано.
Мені так подобається твоє просто небо, ну чесно. Ну просто небо це взагалі фестиваль такий можна назвати. Фестиваль просто неба, знаєш, англійськими літерами. Отак, як афіша в нас написана. Просто неба. Український фестиваль.
Тобі дарую.
Просто небо.
Дарую тобі цю назву для фестивалю.
Дякую. Ми коли заробимо на ньому мільйон, я тобі віддам 100 тисяч.
Супер, підходить.
Клас, домовились.
Домовились.
Фестиваль просто неба. Колись. Приходьте. <laughs>
А зараз про лісовий навігатор.
Давай.
Цей курс розрахований на дітей віком від 6 до 12 років і складається з 34 пригодницьких занять, під час яких знання передають через квести, гру і командну роботу. Що вони там роблять? Вчать орієнтуватися на місцевості, ставити намет, розпізнавати сліди тварин.
Так. Так. Так.
Це важливо. <laughs> Дуже важливо тут.
Дуже.
Збирати воду, слухати природу і довіряти собі. А ще мислити логічно, діяти в незнайомій ситуації, бути відповідальними та згуртованими.
Ми про довіряти собі мені дуже подобається.
Отаке.
Ну, клас.
Це важливо.
Це дуже важливо. Бо не всі дорослі собі довіряють. Ти собі довіряєш?
Так.
Я не завжди собі довіряю. Я як розійдусь десь. І спробуй зупини, треба тримати.
Ну, то тобі теж, може, треба записатися на цей курс.
Просто в ліс піти і загубитися на деякий час.
Хочу зазначити, що заняття там вже стартували, проте можна долучитися до них. Є можливість відвідувати двічі на тиждень або один раз на тиждень. Тому там...
Ой, знаєш що?
Що?
Ще є місця сказав. А в карате нашому, в наших спонсорів <laughs> Чемпіон карате закінчилися вже місця на їх літній табор, але там кожного дня вони займаються, вже все розписано, вони наступного року будуть більше робитися, все виходить, все круто, всім подобається.
Да.
Але вони скоро відкривають цей для діточок заняття для діточок від 2 до 4 років заняття карате.
Ну, то дуже...
Прикинь, 2 рочки, і ти такий каратіст. Та це я б ходив дивитися просто. Я б грошики платив, щоб прийти і подивитися це тренування просто.
І який воно має вигляд, так?
Це така мілота, та.
Так. Що ще?
Ну, тут все. Ціну уточнюйте в організаторів, тому що залежить від того, коли ви приєднаєтеся, на якому етапі і скільки відвідувань ви собі оберете. Або вашій дитині.
Як швидко ви вийдете з лісу. Якщо за 3 заняття, то трошки дешевше. Якщо за 5, то дорожче.
Ні, в ліс, конкретно в ліс не водять. Я тобі кажу, проводять от поряд з даунтауном. Можна сказати, в самісінькому даунтауні.
В комнаті.
Ні. Ну ти чуєш чи ні? Принц Айленд Парк.
Ну, хороший парк, клас. На ліс не дуже схожий, але хороший. Але хороший, так.
Тому немає там ніяких кімнат.
Значить, щоб вийти з лісу, орієнтуйтеся на хмарочос. <laughs>
На даунтаун.
Орієнтуйтеся на даунтаун, його видно. Клас, і орієнтуйтеся на гусей, які там теж ходять, і можете в них запитати щось. Якщо шиплять, значить ви десь
На чужій території.
так, в Канаді.
Треба туди йти.
Добре, добре, клас.
В іншу сторону.
Що ще?
Звісно. Тут багато, ну звісно, звісно.
А, ще щось є? Давай.
А ще є б'юті-курси.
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 Як стати красивим?
Як зробити когось красивим.
А, клас.
Б'юті-курси. Ну, в принципі, і для себе теж можна використовувати. А досвідчена майстриня Юлія Дорошенко, не має жодного стосунку до мене, не моя родичка точно, запрошує на курси українок, які хочуть працювати в б'юті-сфері. Вона сама професійно займається, є майстром манікюру 7 років, і 4 роки вона працює як майстер-бровіст.
Ага. Майстер-бровіст.
Так, і вона в цих двох напрямках влаштовує курси і ділиться своїм досвідом, своїми знаннями з новачками. Може передавати базові знання, наприклад, про манікюр, а також про те, як красиво робити брови. Це мистецтво. І ще ламінувати вії. А може, і брови.
Боже, боже, яка краса. Яка краса. Просто супер-пупер. Так, мені нема що коментувати, це взагалі не моя історія, не моя битва.
Не моя тема, я не знаю, <laughs> що тут робити.
Так, я взагалі не знаю, що там сказати.
Тільки скажу...
Брови, брови. Вона зробила. А, вона з пісня є. Вона зробила брови бровіста. Їх було видно за кілометр.
Давай.
Я пам'ятатиму цю мить років 300. Там що то там, там, та та там там. Куди ведуть оці дві полоски? Ну, то, коротше, а там, знаєш, приспів який був? Теж забув. Друзі, приходьте на Gulbash, ми там будемо згадувати і співати пісні «Скаженої коняки», і там одна з пісень — це «Вона зробила брови бровіста». Їх було видно за кілометр. Бо знаєш, коли тільки брови зробила ти, чи хтось, чи я, ну я не робив, але Ксюша коли робить, і от вона приходить домой, а там воно отакі дві величезні такі полоски, треба чекати, поки воно зійде.
Сподіваюсь, ти вивчиш її?
І ти ходиш як Брежнєв декілька днів чи годин. То там зміст, що попереджайте, не лякайте.
Окей. <laughs> Домовились.
Окей, ну допустим, сказала Аліна, на що ти взагалі це все казала?
Домовились. Домовились. А про те, скільки коштують б'юті-курси, ви дізнаєтеся в текстовій версії афіші. Там все розписано. Тож заходьте вниз за посиланням.
А текстова версія афіші отут під відео в блозі на UCAN Radio. Так.
Так, все. Про бровіста закінчили, так.
Все? Окей.
Але ні, ми їдемо далі. У нас ще є.
Да що ж таке? Скільки ти сьогодні принесла?
Багато. 2 серпня буде зустріч жіночого бізнес-клубу. І там буде новий формат. Перегляд фільму.
Возна, Чекалюк.
Так, перегляд фільму англійською з подальшим обговоренням. Але це не просто фільм, не просто художній фільм. Тобто це не «Титанік», а просто щоб посидіть, поплакати. А це кіно про бізнес-вумен Джой Мангано, яка винайшла самовіджимаючу таку швабру. І фільм називається «Джой» з Дженніфер Лоуренс в головній ролі. Може, бачив.
Ні.
Про її становлення, про бізнес, як вона просувала цю ідею через телемаркет, намагалася просунути, які виклики вона проходила в житті паралельно з цим бізнесом, які такі підстави в неї були від партнерів.
Вона на Shark Tank, напевно, ходила ще.
На що?
Shark Tank.
Shark Tank. Що це?
Ну, типа, коли ти приходиш, і телешоу таке, і бізнесмени сидять, а ти презентуєш ідею, і вони інвестують в тебе мільйон.
Ні. Ні, ні, ні. Там за сюжетом вона приходила в студію і розповідала сама. Ну, тобто не було.
А, як телемагазин.
Так, ти саме, ну, в телемагазині презентувала свою ідею.
Телемагазин.
І в якийсь момент, ну, вона
І вони будуть дивитися, їсти попкорн, а потім обговорювати це. І уявляти, що...
не попкорн.
Вінішка?
У них суші.
Суші.
У них за планом суші.
Вау! Боже, а можна мені? Мені можна, я у Возний Чекалюк можу напроситися.
Можеш. Можеш.
Коли вони святкували дворіччя, я в них напросився, виграв два горішка.
Та ти вже розказував, що ти не виграв, а тобі їх дали, бо ти випросив.
На все життя буду пам'ятати із вдячністю. Так.
Вже ми чули цю історію. Так. То що?
То що? Ще що?
То що? Ні, ось вони подивляться цей фільм і обговорять потім, кому які інсайти спали на думку, кому що прийшло і що можна потім до себе взяти.
Оце прикольно, це прикольний формат. Це такий кіноклуб. Да.
І просто, ну, оскільки це бізнес-клуб, то і кіно про бізнес, і про бізнес-вумен, про жінку.
Угу. Клас. А вони це чарджать за вход, чи у них як завжди безкоштовно?
Ні, безоплатно. Але необхідна реєстрація.
Угу. Але необхідна реєстрація.
Так.
Клас.
Всі посилання знаєте де?
Де?
В текстовій версії афіші.
На сайті ucanradio.com.
Так.
Пам-пам.
<laughs> Поїхали далі. І
Та що ж таке? Я вже в відпустку хочу, Ліна, закругляйся.
last one, the last one.
Last one, окей.
Yeah. А з 1 по 4 серпня в оточенні мальовничих скелястих канадських гір буде що?
Так. Угу. Gulbash.
Буде Gulbash fest.
Другий Gulbash.
Так.
Триденний Open Air фестиваль.
Щойно записали з Яном подкаст, тож можеш навіть довго не розказувати про Gulbash, бо ми зараз от в кінці цього відео поставимо відео на подкаст з Яном про те, яким чином буде відбуватися другий Gulbash.
Що? Що там все?
Да, що там є?
Що там все буде? А давай так, оскільки, ну, я тільки скажу, що там будуть, значить, хоча б хедлайнерів назву.
Ну, давай хедлайнерів назви.
Давай, буде Вадим Красноокий з Медхатсу.
Да. Не знаю такого. Не знаю. Так, далі.
Та ладно.
Хто ще? Ну, чекай, я жарт придумав. Далі, хто ще?
Добре, буде Енлео.
Не знаю такого. Так.
Ясно, все, я зрозуміла.
Угу.
І буде дует творчі.
Так, не знаю такого. Скажи на коняк. Скажи на коняк.
Але ви не заявлені хедлайнером. Але скажена коняка буде. Буде.
А, скажи на коняка буде! Треба їхати на фестиваль Gulbash, друзі, в п'ятницю, в перший день. Відкриваємо фестиваль, можна сказати, з ноги. Бо, да, ми вирішили концерт «Скаженої коняки» дати на фестивалі Gulbash. Це була така ідея в сумісна колаборації такої зробити. І ми там будемо розважатися разом із вами. Там буде Губ, там буде GT Band, там будемо ми з Харламовим. І це буде такий мощний концерт. Всі ті пісні, які ми на протягом 6 вечорів UCAN Radio Night собі навигадували, написали про те, як нам, українцям, з вами живеться тут в Канаді. От ми прям в два блоки заспіваємо їх абсолютно всі від початку до кінця. І ще й щось погуляємо з вами, порозважаємося в якихось інтерактивчиках в перерві між блоками «Скаженої коняки». Тож запрошуємо вас прям з першого дня, приїжджайте на всі дні Гульбашу, де почнеться все зі «Скаженої коняки», потім Енлео, Творчі і Mad Heads. Mad Heads.
І всі, кого ти не знаєш.
Да.
Типу не знаєш. А давай прямо зараз почнемо.
Давай.
Заспівай якусь найулюбленішу свою пісню «Скаженої коняки». Давай. І якраз закінчимо випуск.
Я і Сара без піара, олені коза. В мій сироп кленовий Сара падає сльоза. Чува, чува, чувачі. Ну, без музики я не так співаю.
Ні, давай, давай, гарно.
Тілі, тілі, тесто, може для канадця ти станеш тут невеста. І бляха-муха, то капець, то капець, пец, що робити, Сара? Ліна, будем з шведською жить сім'єю, але і з піаром. Ну, там прикольно буде. Хороші, смішні пісні, посміємося, порозважаємося, поспіваємо разом, поводимо хороводи під копитця від «Скаженої коняки».
Все.
Все, ми у відпустку, зустрінемося на фестивалі Gulbash.
Дай скажу.
Скажи.
Тільки що ви прослухали пробнічок Gulbash Фесту. Тож приєднуйтесь.
Малесенькі такі, да, приєднуйтеся.
Приєднуйтесь. А зараз ще скажу $190 всі дні. Всі дні.
Так, а з промокодом UCAN15 15% знижка.
Cool.
Да, можна взяти з промокодом UCAN15. А буде вам трошки дешевше квиточок на той фестиваль, особливо якщо ви багато їх берете, то взагалі може.
А якщо написати you can 50?
А ви спробуйте. Якщо вдруг раптом спрацює, можливо, у них так. Хто знає. Клас, ну так, можливо. А ми з тобою на скільки виходимо? На 2 тижні у відпустку чи на тиждень?
На два.
На два. <gasps> Боже, як відпочинемо.
Зустрінемось з вами вже після фестивалю.
І прям в першій же афіші будемо розказувати про United Fest, який на нас буде чекати 16 серпня в горах. Теж, але не так далеко, не в Голдені, а в Кенморі.
Але поближче.
United Fest до Дня Незалежності України робить UCC Bovale Association і UCAN Radio разом. Вже вдруге ми збираємо на дитячий хоспіс в Україні, тож заплануйте це в календарик обов'язково вже і доєднуйтеся до нас також. А ми відпочивати із новими силами повертаємося на 49-ту, 50-ту і так далі, допоки не буде 1000 афіш на UCAN Radio.
Аж страшно.
Папа.
Папа.
А, ні, не папа. Чекайте.
Папа.
Папа? Ні, не папа.
А що не папа?
Отам є кнопочка «Супер дякую» називається. Там таке серденько. Натисніть і дайте нам хто скільки <laughs> може, боже. Подайте. Ні, це ми цю афішу робимо безкоштовно з Ліною. Це така історія, яка триває дуже довго. У нас так на Ютубі вже включилася монетизація, але ну поки нам не вистачає на те, щоб купити собі палац. Ми вже заробили за місяць $5 з Ліною, то це непогана історія. Не те, що з Ліною, всією командою ми заробили $5 на монетизацію в Ютубі. А от кнопочка «Супер дякую», вона може просто допомогти дуже сильно нам на підтримку UCAN Radio. Натисніть її, там можна 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100, 200, 500 доларів нам закинути, а ми за це вам дуже велике дякую скажемо в ефірі наступної афіші і взагалі.
Стоп.
Тискайте серденько.
А що ми можемо купити на $5?
Що ми можемо купити на $5?
Угу.
Ну, багато всього, слухай.
Ну, тобто ми не можемо навіть квиток на якийсь...
В Долараму зайди, ти там
Ні, ну, квиток на якийсь івент ми не можемо купити, бо зазвичай, да.
не вистачить, не вистачить. Ну, щось можемо. Коротше, друзі, ну ви нам накиньте грошиків, а ми вже розберемося, що може нам на снікерс вистачить.
Снікерс.
Це буде прикольно, клас. До нових зустрічей.
Тепер папа.
You're listening for UCAN Radio.